Молитва. Царям, всесвітнім шинкарям і дукачі, і таляри, і пута кутії пошли, робочим головам, рукам, на сій окраденій землі свою ти силу ниспошли. Мені ж, мій Боже, на землі подай любов, сердечний рай і більш нічого не давай. Царів, кровавих шинкарів у пута кутії окуй, в склепу глибокім замуруй. Трудящим людям всеблагий на їх окраденій землі свою ти силу ниспошли. А чистих серцем коло їх поставте ангели свої, щоб чистоту їх соблюли. Мені ж, о Господи, подай любити правду на землі і друга щирого пошли. Злоначинаючих спини у пута кутії не куй, в склепи глибокі не муруй. А доброзиждущим рукам і покажи, і поможи, святую силу ниспошли. А чистих серцем коло їх постави ангели свої і чистоту їх соблюди. А всім нам вкупі на землі єдиномисліє подай і братолюбіє пошли. Тарас Григорович Шевченко, травень тисяча вісімсот шістдесятого року.